Нещодавно у Черкасах рішенням міської ради було перейменовано десять топонімів, зокрема вулиць, провулків та узвозів. Так звану прописку обов'язково змінювати не потрібно. По-перше, зміна назви вулиці не є зміною місця проживання. А по-друге, чинним законодавством не передбачено обов'язку змінювати штамп у паспорті у зв'язку зі зміною назви вулиці. Обов'язково вносити зміни до документів на житло, нерухомість також не потрібно. Тому документи залишаються чинними і ніхто не має права вимагати їх заміни. Як діяти підприємцям у зв'язку з перейменуванням? Підприємці так само зможуть змінити дані про назву вулиці у загальному порядку при внесенні змін до своїх установчих документів. Щоправда, певних додаткових витрат можуть зазнати ті юридичні особи, які мають бланки і штампи зі старими назвами. Вартість перейменування для міста. Уся вартість перейменування для місцевого бюджету – це кошти, витрачені на виготовлення нових табличок та дорожніх знаків з показчиками. При цьому на заміну табличок на багатоквартирних будинках не доведеться додатково сплачувати, оскільки тариф на утримання будинку передбачає цю статтю витрат. Перейменування і субсидії. Усі реєстри громадян мають бути приведені у відповідність до нових назв. Певний час там паралельно співіснуватимуть старі та нові назви. Тому зміна найменування вулиці не є підставою для відмови в отриманні субсидії.